Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. На вулиці дуже гарна погода, і ми можемо вирушити на прогулянку. Але куди? В ліс, на дитячий майданчик, в парк. Давайте підемо в парк. Перед тим, як іти, треба скласти рюкзак. Як ви думаєте, що нам треба взяти з собою? Гаманець, кольорову крейду, дзеркало, вологі серветки, гребінець, книгу, мобільний телефон. Все це ми будемо складати за схемою. Першою покладемо книгу. Далі стрілочка показує, що треба покласти крейду. Дивимося на блакитну стрілочку. Вона показує, що треба покласти вологі серветки. Що нам показує зелена стрілочка? Так, кладемо гребінець. Жовта стрілочка нам показує дзеркало. Фіолетова стрілочка що нам показує? Так, телефон. А довга коричнева стрілочка нам показує гаманець. Рюкзак ми зібрали, тож вирушаємо до парку. Яке гарне озеро! А хто це плаває в озері? Так, лебеді. А скільки всього пташок побачили діти?
Чотири лебеді. Але там ще були пташки. Чотири лебеді та п'ять горобців. То разом буде дев'ять пташок. А кого більше – лебедів чи горобців? Який знак ми поставимо? Чотири лебеді менше, чим п'ять горобців. Кого зустріли діти у парку? Так, художника. А він розповів, що люди йому кажуть, що він малює неправильні картини. Давайте їх подивимося. Що не так з цією картиною? Так, для чого колеса кораблю? А чи правильно художник намалював парасольку? А що не вистачає годиннику? А що не так з чайником? Які гарні вишні! Так що ж тут не так? Як ви думаєте, чи спечеться ця качка? Будь ласка, порахуйте, скільки дітей на дитячому майданчику. Так, дев'ять. А скільки іграшок на майданчику? Так, сім.
Діти зголодніли і купили морозива собі і мамі. Своє морозиво вони з'їли. А чи можемо ми скласти задачу? Діти купили три морозива, два собі і одне мамі. Своє морозиво вони з'їли. Скільки залишилось? Три відняти два дорівнює один. Залишилось одне морозиво. Ну що ж, час повертатися додому. До побачення!